Давайте.
Ну що, сьогодні 8 червня 13-го року.
Відкриваємо рибалку.
Перший раз на Дністрі. Відкриваємо рибалку. Тому по традиції, як звикло, ми збираємося з друзями, стаємо біля води, наливаємо по 50 грам, даємо водяному, щоб він на нас не злився і задобрити його.
І ми на нього.
Дивіться, тут зразу така риба, така волна пішла, що вже і дар <laughs> розмови втратили.
<laughs> Говорити багато не
Ну і за те, що ми починаємо рибалку, Тарас нас знімає, Назар наливає. В общем, за те, щоб риба в нас ловилась. Я даю водяному.
Я перший п'є, так.
Так, щоб ти з нами був добренький. Ну, а ми п'ємо по 100 грам. Ну все, за
За рибалку.
За рибалку.
рибалку.